А ось таке питання. У нас недавно теж було питання, що якщо дівчинка 14-15 років хоче звернутися до дитячого гінеколога або до педіатра, їй обов'язково потрібно бути в присутності батьків, чи може підліток звернутися самостійно?
Відповідно до юридичних наших наказів, наскільки мені відомо, людина 14 років зараз в Україні отримує паспорт і вважається повноцінним громадянином і може звертатися без батьків до лікаря.
Угу. Тобто ви можете оглянути?
Педіатр однозначно так. Що стосується дитячого гінеколога, мені складно судити. Це, мабуть, вже вузьким спеціалістом видніше в даній ситуації.
Угу, зрозуміло. Тому що, от бачите, такий запит є. Вони досить самостійні, і деколи здається, що в 14 або в 15 ти вже покорив світ, ти вже все знаєш, тому можна вже самостійно все приймати рішення.
З іншого боку, я радий, що діти, умовно, діти, підлітки, да, тобто турбуються про своє здоров'я, що все-таки йдуть до лікаря, не починають десь пошук в інтернеті самі шукати чи в знайомих, а все-таки хочуть звернутися до професіонала.
Так.
Це також дуже приємно.
Але ми почнемо з самих маленьких, з самого початку і дійдемо до підлітків.